Я не мог нічим допомогти. Я її в рот йому дишав, ну, хотів підняти. Ну, я не бачив, коли я глянув, що мозк витікає з голови. Я вже зрозумів, що типу, я його вже не верну. Просто не верну.
Я вискочила на вулицю, побігла туди до їх, та батько держить дитину на ручках. Я потрогала, я почала кричати, дитина мертва вже була.
Коли вибіг, я глянув дитина, я до дитину перву сразу кидатися, а там нема що дитини. Там і голови ззаді нема, і збоку нема. Я як на руки його взяв, і так 2 часа його держав. Навіть поліція приїжджала, я його не відпускав.